Всім привіт! Повертаюся до цієї орхідейки, яку ми з вами пересаджували, лікували, стимулювали. І хочу показати вам результат, який у нас получився за 6 днів. От за 6 днів хочу показати, проклюнувся молодий листочок. Я відео знімаю пізніше, я вже знімаю десь 2 тижні пройшло, тому що я хотіла, щоб було видно листочка. І хочу показати, що також я ще зробила дирочки у горщичку, щоб швидше просихало. І сьогодні далі продовжимо з цією орхідейкою, далі будемо працювати. Сьогодні я її полию. От такому вона далі стані. Вона, дивлюся, пустилася у ріст, значить, ми її стимульнули, і орхідейка буде рости. Зараз я взяла літр води. От є в мене літр води. Я відкладу трошки орхідейку на бік. І взяла кислоти. Отакі у мене є жива амінокислоти. І зараз я хочу додати їй ці амінокислоти, дати їй трошки стимуляцію амінокислотами. На 1 літр я беру 1 міліграм. Так, я набираю отакий у мене шприц, я відрізала зверху, от на голочку я відрізала і собі відміряю 1 міліграм. Так мені зручніше. Я набираю 1 міліграм. 1 міліграм. І зараз я розведу у теплій воді. Тепла кипячена вода. Щоб добре розчинилося, щоб добре оці кислоти мені розчинилися. Зараз я візьму паличку, добре перемішаю, почекаю, щоб добре це все мені розчинилось, і тоді ми приступимо до поливання. Зараз я це все перемішаю, так, щоб добре розчинилося.
І беру, кладу орхідейку ще в один горшочок і зараз буду поливати. Буду заливати зверху. Я поливала перший раз її зовсім чистою водою. Поставила патичок я її і підперла, щоб вона мені менше хльопалась. О, зараз я її залию повністю, щоб вона трошки постояла. І зараз вам покажу, як орхідейка і почала, дивлюся, і набухати, і корінчики почали лізти потихеньку. Бо орхідеї, вони є тугодуми, вони довго думають, але якщо їм дати добрий стимул, то тоді вони... Так, я зараз залию її, щоб довго не гратись. Отак. Залила. Отак орхідейка постоїть пару хвилин у воді, у амінокислотах. Зараз я її протру ще листя. Класний орхідейки листочок такий салатовий. От я її протру листочки. Також поможу ще листям, щоб листя набралися сил. Треба піднімати імунітет рослині. Йде весна, треба рослинці піднімати імунітет. Шийка набухла, будуть лізти корінчики. Таку стимуляцію я проводжу раз у місяць. Але тільки в тих орхідеях, які потребують допомоги.
Котрі орхідеї здорові, котрих орхідей все в порядку, коренева система в порядку. Тим орхідеям таку процедуру не провожу. Ще можу проводити тим орхідеям, які не цвітуть. Довго чекаєш цвіту і теж хочеш, щоб вони зацвіли, а вони не цвітуть. Я не боюся у пазухи налити отак воду, я заливаю всерединку воду. Я не боюся, вода швидко пропадає. Вона заходить туди всередину. Для мене немає різниці, чи це вечір, чи це рано. Для мене це немає різниці, тому що я орхідеї свої купаю, душую, оприскую, і я не боюся, що вони в мене зігниють. І отак свої орхідейки я протираю. Кожний собі ранок там чи ввечері я їх оприскую. І отак я доглядаю за своїми орхідеями. Ще раз за серединку дам води. О, залила і моментально вода тікає з серединки. І я не боюсь, що вона мені зігниє. Так, зараз я витягну її. Вона стече, і я її поставлю на блюдечко. І так орхідейка буде стояти на блюдечку. А за тиждень ми знову з вами зустрінемося, я покажу вам знову, що відбувається з цією орхідейкою. Всім гарно дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд, що мене дивитеся. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво доля цієї орхідейки. Це орхідейка Red Lip. Всім гарно дякую. Всім па-па-па-па!